Ось ми, як ви бачите, як ми вам, власне кажучи, і обіцяли, на Тайвані. Є на глобусі такий острів десь поміж Філіппінами, Японією та Китаєм. Колоніальна назва острова Формоза, що в перекладі означає «прекрасний острів». Поєднання унікальних природних ландшафтів, розвинутої технічної інфраструктури, традиційної і ультрасучасної архітектури та дружне привітне населення робить цей острів справді чудовим і незвичайним. Тайвань як держава вважається частково визнаною. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році сюди переселилися ті, хто програв війну комуністам, очолюваним Мао Цзедуном. Тайвань як Китайську республіку офіційно визнали лише двадцять три країни, та й ті здебільшого дрібні латиноамериканські. Решта світу сьогодні активно і цілком офіційно співпрацює з цією країною через економічні та культурні представництва, яких Україна тут, уявіть собі, немає. Хоча представництв тайванських компаній у нас море, і товарообіг, якщо його підрахувати, буде ого-гошним. З моменту виникнення Тайвань, звичайно ж, потрапив під американський протекторат. Тут це видно до сих пір. Американські розетки на сто десять вольт, валюта місцевий долар, формат телебачення Ен Ті Ес Сі різко відмінний від нашого. А капіталістичні економічні свободи зумовили свого часу бурхливий розвиток електронної промисловості. Кожен із нас може навскидку назвати ряд яких завгодно виробників комп'ютерних компонентів. І серед них левову частку, повірте нам, неодмінно складатимуть тайванці. Тому Computex, найбільша місцева виставка електроніки, входить у число найважливіших галузевих подій року. Ще не так давно це був локальний місцевий захід, але час іде, виставка росте у прямому і переносному значенні. Оцих павільйонів у центрі столиці Тайпею кілька років тому почало не вистачати. І тайванці збудували новий комплекс, постійно його збільшуючи та розширюючи. Давайте тепер і подивимось, до чого такого значимого доріс Computex двадцять дванадцять.